Відновлення рідних осель після російської окупації, варварських обстрілів, підтоплення будинків через підрив Каховської ГЕС. Через такі випробування пройшли жителі села Павло-Мар'янівка у Снігурівській громаді Миколаївщини.
Зокрема, після підриву Каховської греблі місцева річка Інгулець затопила понад три десятки будівель у цьому населеному пункті. Люди відбудовують свої хати, починаючи життя фактично із нуля, бо велика вода залишила їх ще й без майна. Як нині живуть, бачила Наталя Якобсон-Белібова.
На цих кадрах вулиця Набережна. Від річки Інгулець до городів і будинків місцевих буквально 30 метрів. Домівки людей за кілька годин після руйнування росіянами Каховської ГЕС затопило до горища.
Вода з Дніпра дуже швидко, буквально за одну ніч, вона дісталася наших дворів, наших помешкань, піднялася, дуже швидко піднімалася стрімко. Рівень води доходив навіть от на рівні криші.
Вода прибувала з шаленим гулом, розповідає Ольга. На подвір'я людей приносило водорості, рибу та предмети побуту, що траплялися на шляху стихії.
Такий напор був, що оця панцирна сітка з кроваті, з ліжка, її принесло нам у двір. Не у двір, а в город. Ну, до нас принесло, а там сітка двохметрова. Дуже багато всякого поприносило, і будки, і, ну, уліки вони легкі, то уліки порозбирали, хто тут держить пчіл.
Місцеві пригадують, будинки стояли затопленими щонайменше 10 днів. А коли рівень почав спадати і люди змогли зайти до своїх осель, то жахнулися.
Це дійсно було горе. Ми прийшли, коли вода зійшла, то ми прийшли, то в хаті був ужас. Меблі всі перевернуті, стіни розрушилися, внутрішні стіни, перестінки. Зрозуміло, грубки порозрушалися, це все в сажі. Меблі всі оці пресовані, вони вийшли з ладу.
Більшість з місцевих і досі не заводять господарство. До підтоплення Сергій тримав вулики, але бджоли або загинули, або полетіли. Чоловік вже й не сподівався повернутись до улюбленої справи, аж доки через кілька тижнів одна бджолина родина не повернулась додому.
Вже вони розмножуються, от такі от плани є на розширення пасіки. Я думаю, дасть Бог далі і будемо трошечки тут розширюватися.
Ольга відновлює будинок разом з чоловіком. Подружжя лише нещодавно повернулося до рідної оселі. До ремонту в хаті стояв сморід, сирість, обсипали стіни. Жити в ньому було неможливо.
Хлопці з Одеси привозили великі вентилятори, сушили, і дуже це швидко висохло, і вони Переробили нам хату взагалі таке гарненьке.
У Вадима затопило два будинки, фермерське господарство і поля. В 22-му врожаї аграрія горіли від ворожих обстрілів, а 23-го року все пропало від великої води. І лише в цьому чоловік нарешті збирає врожай озимини.
Ми посіяли 100 гектар ячменю, 60 гектар пшениці і 30 гектар гороху. Любий фермер, він буде шукати любі сили для того, щоб сіяти свої поля. Неважно, чи то буде кредит, чи то друзі поможуть, чи то хапи поможуть, але фермер буде сіяти. Так і в мене. Ми посіяли, в нас все хорошо, ми все обробили, ми працюємо, йдемо далі.
Централізованого водопостачання у Павло-Мар'янівці досі немає. Майже в кожному дворі є свердловина. Однак в тих, які були затоплені, вода і досі непридатна навіть для поливу городу.
У мене лично там на городі дві скважини, колодязь. Воду невозможно не то, що її нюхати нельзя. Оце налив, отакого цвіта стає через день, через неділю, через ніч. О, вкус пропав повністю. Дві скважини і колодязь.
Після акту екоциду росіян всі мешканці затопленої вулиці лишились вдома і ремонтують оселі. А от будинки місцевих, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення й досі не повернулись, цю зиму не вистояли.
Деякі, звісно, люди, ось будинок через два дома, він не встояв, він зруйнований до ступеню неможливості відбудови. А остальні ось сусіди, село, вулиця потихеньку оживає.
Люди ремонтують хати завдяки коштам, що отримали від держави, а також силами різних волонтерських організацій. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».